Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. У цьому відео я покажу вам, як можна дуже просто і легко перетворити скляну звичайну банку на новорічно-різдвяний декор. Хоча спочатку я планувала із цієї скляної банки зробити нічник декоративний зі світлодіодною гірляндою. Але доля розпорядилася по-іншому. І ця банка перетворилася на цікавий декор із цукерками. До речі, саме цукерки все зіпсували. Саме вони мені перейшли дорогу, і саме вони стали головними героями цієї новорічної композиції. Але все по порядку. Отже, спочатку я буду декорувати скляну банку, яка має об'єм один літр. Аби надати білий фон, я використовую звичайну білу акрилову інтер'єрну фарбу, покрила банку цю у два прошарки цією самою фарбою. Ось так виглядає вона після просихання, коли я її пофарбувала. Звичайно, не дуже зручно пензликом фарбувати, краще фарбувати губкою, але губка занадто багато вбирає в себе фарби, тому суто з економічних цілей я взяла пензлик і пофарбувала пензликом. Далі знайшла в себе ось такі серветки новорічні і вирішила тоді зробити свічник, вірніше декоративний нічник. Свічник я вже робила. Ця техніка називається декупаж. Ви вже бачили, як я працюю з такою технікою. В минулому році я робила віночок в такій техніці. Я робила, перетворювала консервні банки на сільничку і цукорницю. Теж використовувала таку техніку, тому з нею ви знайомі. Після новорічних свят також планую скористатися цією технікою, щоб перетворити скляну банку на ємність для сипучих. Але це буде згодом. Поки що говоримо про начебто декоративний нічник. Отже, аби задекорувати банку, мені знадобилося дві таких серветочки і ще один невеличкий шматочок, який необхідно було додати, оскільки зовсім трішечки не вистачило цих самих серветок за розміром, тому й довелось додавати невеличкий шматочок.
Потім місце стиків я задекорувала глітером, блискітками золотавого відтінку. Додала блискітки по діаметру баночки знизу і зверху. Хоча потім, коли я вже декорувала остаточно цю банку, можна було і не додавати зверху цих блискіток. Все одно вони закрилися мереживом. Хоча, якщо ви не будете використовувати мереживо, тоді краще саме верхню частину банки задекорувати повністю блискітками і не залишати ось цього скла, яке у мене залишилось, оскільки я планувала лише додати золотаву стрічку. Але плани перегралися, як завжди, і потім так вона, ця частина банки, лишилася неоздобленою. Але там у вигляді, у виробі взагалі нічого не видно. Це я вам кажу такі нюанси технічні, на які, можливо, ви не звернете увагу, коли будете працювати самостійно над своїм проєктом, або, можливо, навпаки, звернете і щось зробите по-своєму.
Ну ось, декор банки завершений. Але подивилася я на цю баночку декоровану, взагалі-то вона мені дуже подобалась, коли я над нею працювала, але чомусь саме в ідеї виконання декоративного нічника я її не бачила. Тому терміново треба було щось думати. І на думку спала ідея із використанням цукерок. Я вирішила зробити ось такі цукерки різного формату. Як їх я виготовляла, ви можете продивитися майстер-клас, який буде доданий в описі під цим відео, і зробити такі ж самі цукерки. До речі, їх можна використовувати як і самостійний окремий елемент декору, як для оздоблення ялинки чи в будь-якій іншій композиції. Я вирішила поєднати ці два вироби, банку декоровану в техніці декупаж і цей смачний новорічний декор у вигляді цукерок, і подивитися, що з того вийде. А вийшло таки навіть непогано. Вийшла чудова ідея декору настінного, камінного, будь-якого, в принципі, де є рівна поверхня, де можна поставити цю баночку і споглядати на цю, шкода, що тільки декоративну, але красу. До речі, ви можете додати світлодіодну гірлянду, яка буде підсвічувати цю неймовірну композицію. Аби цукерки не бігали по колу, як то кажуть, і зайняли свою стабільну позицію, я використовую залишки пінопласту, який поділила на декілька частин, закріпила ці шматочки пінопласту в самій банці на гарячий клей і тепер розподіляю цукерки по баночці так, щоб вони проглядалися з різних боків. Цукерки у вигляді посоху я закріплюю на зубочистки, які потім, в свою чергу, закріплюю на пінопластовій основі. Так їх набагато легше закріплювати, ніж просто, якби зубочистка була відсутня. Намагаюсь їх також розташовувати на різній висоті, щоб композиція грала по-різному з різного ракурсу. І, звичайно, проглядалися всі цукерки, це дуже важливо. Додаю ще трохи зелені у вигляді гілочок декорованих, і все, композиція моя готова. Просто, легко і оригінально. А найголовніше це те, що таку композицію справді можна зробити із підручних матеріалів, і з такою задачею справиться будь-хто, навіть дитина. Ну, не зовсім маленька, звичайно, але якщо ви їй допоможете, то, звичайно, вона з цією задачею впорається. І будь-який дорослий також, якщо захоче зробити собі такий декор, обов'язково впорається. Це не складно, дуже просто, легко, а найголовніше ефектно. Дійсно так. До речі, самі цукерки можна робити і не у класичному поєднанні кольорів, можна використати зелений і червоний колір, і замість білого шнурка використати просто зелений фетр у поєднанні із червоним фоаміраном. Або ж повністю зробити цукерки із фетру різного кольору. Вирішувати вам. Ну що ж, до зустрічі!